Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, зараз я знаходжуся на дослідних е, полях Інституту овочівництва і баштанництва, це неподалік від Харкова, і хочу поговорити з вами про технологію вирощування спаржі. Прошу не плутати із спаржевою квасолею. Спаржева квасоля – це окремий вид рослин, а спаржа – це зовсім інший вид рослин. І в інтернеті гуляє інформація, що це надзвичайно прибуткова, одна із найбільш прибуткових е, рослин, і якою варто е, почати займатися, ну, чи не кожному городнику. Я познайомився е, з однією дуже цікавою освіченою людиною, яка працює в цьому інституті овочівництва і баштанництва, і хотів би і вас познайомити з цією людиною, і попрошу її розповісти коротко про якісь основні елементи, ази технології вирощування цієї культури. Отже, друзі, знайомтеся, це Тетяна Володимирівна Івченка, доктор наук, професор, завідувачка лабораторії біотехнології Інституту овочівництва і баштанництва. І о, одразу хочу запитати у вас, Тетяна Володимирівна, наскільки це правда, що спаржа є однією із найбільш прибуткових е, культур, чи варто починати займатися її вирощуванням, ну і які основні помилки допускають люди, які починають її вирощувати?
Доброго дня, друзі! Ми дуже раді вас вітати у нас в Інституті овочівництва і з радістю поділимося інформацією про культуру спаржу, якою ми працюємо більше десяти років. Дійсно, дуже багато говорять про, про цю культуру, тому що вона виявилась в тренді. Дуже багато людей ще цікавиться здоровим харчуванням, і попит на цю культуру постійно збільшується. Постійно збільшується ринок цієї культури в нашій країні, і дуже багато говорять про надприбутки при вирощуванні спаржі. Спаржа культура багаторічна, і перший врожай ви отримаєте тільки на третій рік вирощування. За нашими результатами, точка беззбитковості вирощування спаржі, спаржі наступає на четвертий-п'ятий рік. Тобто ви повинні розуміти, що будете чотири роки, а то й п'ять вкладати кошти, і лише на п'ятий-шостий рік ви почнете отримувати прибуток. Це один із перших, так сказати, фактів, які необхідно вам знати. Рентабельність виробництва спаржі буде залежати насамперед від того, наскільки правильно ви закладете насадження, наскільки якісні ви будете використовувати посадковий матеріал, і від того, чи зможете ви реально е, отримати продукцію високої якості і запропонувати її споживачу за використання різних каналів, тому що, працюючи з спаржею, необхідно мати здібності продавати спаржу і в хорека, і на ринках, і серед споживачів через соціальні мережі. Ця культура вимагає постійного е, такого напруження, тому що е, вона відростає дуже нерівномірно. Вона дуже е, чітко реагує на, реагує на температурні умови, і ті, хто багато років ви-, ви-, вирощує спаржу, знає, що ти по-, постійно знаходишся в стресі, тому що в тебе її або багато, або не хватає. Тому, е, тільки за використання різних каналів у реалізації можна говорити про рентабельне виробництво цієї культури. Тобто ви повинні бу-, бути готовими до того, що перші гроші, реальні гроші, е, плюс ви отримаєте на п'ятий рік. І це при той, при умові, що ви зможете організувати доробку цієї продукції і що будете продавати, так сказати, з першої рі-, е, з перших рук, а не, не користуючись, ну, по-, посередниками, скажімо так. Ми співпрацюємо з фермерами, і ми розрахували, що рентабельність виробництва спаржі за, за десятирічний цикл становить сто одинадцять відсотків. Тобто не вря-, не, не слід говорити про якісь суперприбутки, але це дійсно надійний, е, перспективний бізнес. Тому, е, починаючи, е, думати про спаржу, необхідно дуже ретельно вивчати всі елементи технології для того, щоб не зробити пом-, помилок як на початку закладання насаджень, так і у послідуючій, і, е, під час її вирощування.
Таким чином, друзі, не все так просто, як е, розповідають в інтернеті. Е, Культура цікава, варто почати й- нею займатися, але треба знати основні такі ази, основні моменти того, що культура нова. І раніше ми і картоплю не вміли вирощувати, <laughs> але навчилися. Тому тепер е, час навчитися вирощувати спаржу. Будемо вчитися. Дивіться послідуючі відео. Послідуючих відео ми розповідатимемо уже про технологію захисту рослин спаржі, про підбір е, сортів, гібридів, е, які все ж таки сорти е, краще себе вже показали в умовах України. А на цьому дякуємо вам, і ми разом з Тетяною Володимирівною е, бажаємо усім нам е, рясних Божих благословінь і скорої перемоги. До зустрічі!
На все добре.